Почесними відзнаками та грамотами. Так обласна військова адміністрація привітала нині прикарпатських працівників ЗМІ з нагоди Дня журналіста. Медаллю за заслуги перед Прикарпаттям нагороджений і франківський журналіст Максим Веприк, який з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф став на захист батьківщини. Каже, у складі десятої гірсько-штурмової бригади сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону мінометної батареї на посаді командира мінометного розрахунку воював на Житомирщині, Київщині, Луганщині та Донеччині.
Для мене ця нагорода, скажімо, має певне значення, тому що, ну, навіть на фронті, скажімо, моя, моя, моя професія зробила відголосок на, ну, хоча б в тому, що в мене був позивний журналіст. От, і часто хлопці до мене, ну, вони зверталися, питалися, а що там, а як, це правда, неправда, там, чувши якусь інформацію, я їм казав, ну, перевірити треба, звідки воно, де ви це почули, хто вам це сказав. От, е- і завдяки сьогоднішньому нагородженню я принаймні дізнався, що насправді, ну, багато, багато з нашого от, е, прикарпатського професійного кола хлопців, які зараз воюють, захищають свою державу. От, бо я знав там буквально про своїх колег по, по радіо, а тут, виявляється, це коло набагато більше.
Журналістська діяльність є дуже потрібною у мирний час, каже голова ОВА Світлана Онищук. Та нині у часі війни, в тому числі й інформаційної, вона є просто необхідною.
Тому що саме ви відкрили світові правду, що відбувається в Україні, які реалії, чим ми живемо, як над нами літають ракети, дрони, як помирають ні в чому невинні люди, як ракети влучають в будинки, де живуть діти. Важко уявити, як вам працювати і підбирати слова, коли писати про ті злочини, які здійснює Москва. Як писати про дітей, які вже стали янголами, про тих наших найкращих синів і доньок, які не повернулися. Через біль, страшну біль, приходиться писати кожне слово, кожне речення. Але ви із цим викликом справилися, тому що дуже важливо сьогодні підтримувати людей, об'єднувати, тому що в єдності наша перемога.
Загалом почесні відзнаки та грамоти від облдержадміністрації отримали понад півсотні прикарпатських медійників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».